Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами розглядає зовнішнє незалежне оцінювання 2025 року з математики, яке проводилося у форматі НМТ. Другий офіційний тест, який надав нам Центр тестування. Ми сьогодні продовжуємо і закінчуємо задачу з вибором однієї правильної відповіді. Ми сьогодні розглянемо з 11-ї задачі по 15. Давайте починати. І перше, що нас чекає, ви бачите, це показникове рівняння. Ми домовилися про те, що я буду писати класи, нагадувати, це, безумовно, 11 клас, початок 11 класу за будь-якою програмою, будь-якого автора, будь-яким підручником. Тому таке показникове рівняння треба бути уважним і побачити, що в нас все-таки ліворуч основа 1 третина, а не 3, а праворуч корінь із 3. Корінь із 3 учні дуже швидко зводять до 3 в степені 1 друга, і якщо не побачите, неуважно подивитися, що там не 3, а 1 третина, то ви не розв'яжете. Тому одну третину подаємо 3 у мінус першому і все в степені х мінус 7. Після чого ліворуч 3 в степені 7 мінус х, праворуч 3 в степені 0,5. Маємо найпростіше показникове рівняння. І тоді ми знаходимо х. Х дорівнює 6,5. Тобто ми рівняння розв'язали, але не відповіли ще на питання, не відповіли. А для того, щоб відповісти на питання, ми повинні подивитися, якому проміжку належить. І ми бачимо, що це проміжок D. Належить проміжку від 6 до 7, включаючи 7. Відповідь D. І як ви, мабуть, пам'ятаєте, у другому тесті нам центр тестування не надає інформацію про відсоток розв'язавших. Ну, я сподіваюся, що цей відсоток, можливо, 50-60% був би. Сподіваюся. А в 12-му завданні ми обчислюємо похідну. Це завдання за 10 клас. Похідна функції елементарної f від x, різниця двох функцій f. Давайте випишу добре. Значить, ми маємо знайти похідну як різницю похідних. У кожній похідній виносимо за знак похідної константу, тобто число.
І отримаємо від х похідна дорівнює одиниці, а від косинуса, не плутайте, мінус синус. Наскільки я пам'ятаю, таблиця похідних елементарних функцій є в довідкових матеріалах. Отже, 6х додати 2 синуса х, ми знайшли похідну функцію. А тепер треба похідну функцію в точці. Похідна, перепрошую, 6 на 1, це я трішки не туди дивлюся. 6 додати 2 синуса х. А тепер нам треба похідну функцію в точці. Точка у нас π на 2, тому це 6 додати 2 синус π на 2, і в нас теж у таблицях є, чому дорівнює синус π на 2, це одиничка. І отже 8. Обчислить значення похідної в точці. Знаходимо таке значення 8, позначаємо в нашому, назвемо це так, електронному бланку відповіді, отримаємо від комп'ютера, від вчителя отримали би ви плюсик, а від комп'ютера ви отримаєте 1 бал. Хороша задача, абсолютно така простенька, яка перевіряє основні навички обчислення учнів похідної та похідної у точці. А наше 13-те завдання, увага, це завдання за 7 класом. Ще одне, пам'ятаєте? Ми з вами відповідаємо на питання, чи права була пані Тетяна Вакуленко, коли сказала, що мінімальний необхідний прохідний бал, тобто 5 балів з математики, можна набрати було на базі 5-7 класу. У перших 10 завданнях ми мали певні... Я в кінці сьогоднішнього уроку підведу підсумок, давайте так. Отже, сьомий клас, ну такі номери в моєму підручнику і в підручниках інших авторів, це достатній рівень, не можна сказати, що це початковий чи середній. Для сьомого класу це достатній рівень, це по-перше. По-друге, є шалена велика кількість можливостей це обчислити. Учням старших класів, безумовно, зрозуміло, що ми не будемо підряд там 27 степені, ну, 4 в п'ятому. Звичайно, треба робити якісь фокуси, якісь спрощення із степенями. І способів досить багато. Я покажу, може, не найшвидший спосіб, але він такий поступовий, який дозволить нам не помилитися, назвемо це так. Отже, ми бачимо 0,1 в шостому степені, і ми розуміємо, що нам треба десятка. Тому 20, давайте я трішки екран підніму, Точніше, отак. Значить, ми розуміємо, що нам вигідно буде подати 20 як 2 на 10, це в сьомому степені. Тобто це буде 2 в сьомому на 10 в сьомому і на 0,1 в шостому. І оскільки в нас у чисельнику вже є двійка, то ми в знаменнику теж рухаємося до основи 2. 4 – це 2 в квадраті і в п'ятому. 10 в сьомому, а 0,1 в шостому. У нас одна десятка зайва. Тому давайте ми двійку не чіпаємо, 2 в сьомому. 2 у квадраті і в п'ятому подаємо в 2 в десятому, готуємо до наступних спрощень. 10 одне відщепляємо, а 10 в шостому на 0,1 в шостому – це моє майбутнє множення. Ми можемо подати або використати формулу, або подати 2 в десятому, 2 в сьомому на 2 в третьому, у нас вже готове скорочення. 10 – це просто 10, а у дужках 10 на 0,1 в шостому. 10 на 0,1 – це одиниця. Одиниця в шостому – це одиниця. Отже, в нас залишається 10 восьмих, і ми бачимо, що автори цього завдання подають варіанти ось у такому вигляді. Тобто ми розуміємо, що ми повинні звести до десяткового дробу. Тобто поділити 10 на 8, попередньо можна на 2 скоротити, це 1,25, тобто це відповідь Б. Це відповідь Б, сьомий клас, підкреслюю, сьомий клас. А наша 14-та задача, завдання – це логарифмічна нерівність, безумовно, за 11 класом. Абсолютно проста, абсолютно стандартна логарифмічна нерівність. Таких логарифмічних нерівностей є і в моєму підручнику, і в підручнику інших авторів. Основа логарифма число 3. Оскільки основа логарифма число 3 більше одиниці, знак нерівності залишається. Тобто ми пишемо, що 1 мінус 2х менше, ніж 3 в квадраті, тобто 9. Оскільки цей вираз, що стоїть під знаком логарифма, менше 9, ніякої гарантії того, що він більше нуля, немає. Тому цю гарантію ми маємо дати, тому що ми на шкільному рівні обчислюємо логарифми лише від додатніх чисел. Отже, як кажуть математики, наша логарифмічна нерівність рівносильна подвійній нерівності, яка вже без всяких логарифмів. І ми маємо рухатися на фініш, ми маємо відняти одиницю від цих трьох частин. Тут у нас буде 9 мінус 1 – 8. Ми маємо поділити на мінус 2, змінити знаки на протилежні.
І записати це в тому вигляді, який, ну, для нас, європейців, зручний. Зліва направо, ліворуч менше число, праворуч більше. Отже, ми маємо, що х належить від мінус 4 до 0,5. Чи є така відповідь? Є, просто 0,5 подано як 1 друга. Ну, я думаю, що учні, які розв'язують такі нерівності, <laughs> розуміють, що 0,5 це 1 друга. А нас чекає остання 15-та задача циклу з вибором однієї правильної відповіді. Це хороша геометрична задача. Вона на основі 8 класу. Це по-перше. По-друге, на малюнку тут це позначено, в принципі, що задано, А, Б, С, Д прямокутник. Визначте периметр прямокутника ABCD, якщо і на малюнку є кут К прямий, кут АБК 30 градусів і так далі. Ну, в принципі, це той випадок, тобто тут багато способів розв'язування, навіть там подібність можна застосувати, хто сильно бажає на якомусь етапі. Але, на мою думку, це те завдання, коли найкращий спосіб – це такий от прямий, потихеньку, поступово шукаємо. Ви собі цей прямокут. Тобто дуже добре, якби такий екзамен був на папері, ви б зразу собі на папері позначали так, як я буду позначати. Тобто зайві дії не писали. От я, наприклад, оскільки я знімаю навчальний ролик, да, то я буду писати БКА 60 градусів червоним. А ви можете цього не писати, ви ж розв'язуєте, ви зразу раз собі позначили. Ага, тут кут прямий, зеленим, тоді кут СКД, як мені знайти? 180 мінус 60 плюс 90. Це 30. І на нас дивиться дуже багато приємних трикутників, точніше два, з кутами 60 і 90. І ми починаємо розкручувати. CD, катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Я це пишу, оскільки я навчальний ролик знімаю, правда? А ви можете на ЗНО не писати, зразу собі просто позначати на малюнку знайдені елементи. Ми знайшли CD, але це ж прямокутник, тому АБ це теж 3 корінь з 3, опа, написали. Що ми ще можемо знайти? Нам же периметр треба. Периметр трикутника ABCD. Периметр. І тут дуже багато способів є, тобто ми вже одну сторону знаємо, нам іншу знайти. Нам знайти BC.
Ну, давайте я один спосіб покажу, от як би, тобто я себе уявляю на місці учня такого, ну, старанного, але, ну, не мат-класу. І я думаю, що такий учень би шукав так. Він знайшов би КД. КД – це 6 корінь із 3 у квадраті мінус 3 корінь із 3 у квадраті. Це можна винести 3 за дужки, а в дужках 6 в квадраті мінус 3 в квадраті, щоб було легше рахувати. Корінь з 81 – це 9. Позначив, що це 9. Потім хочемо АК знайти в іншому трикутнику. Як ми можемо знайти? АК поділити на АБ, це тангенс 30 градусів. Я кажу, тут варіантів дуже багато, я просто один показую, а інший просто позначу, як це можна було швидше зробити. Отже, АК дорівнює АБ, тобто 3 корінь із 3, помножити на 1 на корінь із 3, це буде 3. Це ми знайшли 3. Тоді друга сторона, якої нам так не вистачало для периметра BC, це 3 плюс 9 – 12. І тоді периметр це 2АД плюс АБ. 2 на 12 плюс 3 корінь із 3, це 24 плюс 6 корінь із 3. Я підтягну екран. Це відповідь В, а ерудовані учні кажуть, а навіщо так багато дій? Тут же багато зайвих дій, які я позначив. Звичайно, я просто показую той шлях, яким би, на мою думку, розв'язував, ну, учень-випускник, який, можливо, вже не так класно орієнтується в планіметрі. Звичайно, ті учні, які краще орієнтуються, вони б розв'язали набагато швидше. А саме, подивимося на трикутник БКЦ. І в цьому трикутнику БКЦ ми ж знаємо кут Б. Це 90 мінус 30 – 60. Значить, ми можемо знайти БЦ в одну дію. Синус кута, давайте я тут напишу, синус кута 60 градусів, це протилежний катет, 6 корінь із 3 на гіпотенузу БЦ. Знайшли гіпотенузу БЦ, 12 вона буде. І закінчили задачу. Звичайно, тобто одна дія заміняє четверту, п'яту і шосту фактично. Правда? Ну, там не одна дія, все-таки одна усна. Тому я показую два таких способи. А тепер ми підведемо підсумок 15 завдань. Тобто все разом.
За 15 завдань, які ми з вами розібрали, з 5 класу по 7 учні могли набрати 6 балів. 6 – це вже більше, ніж 5. Але забігаючи наперед, я скажу, що в нас у подальших наших двох фільмах, що задумане за тестом другим, ще будуть завдання, які учні можуть виконати на базі 7 класу. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.